Вітаю вас! Маленька лисичка бігла по лісу і шукала гусочку. Діти, а чи зможе лисичка знайти у лісі гуску? Ні. А чому? Тому що ця пташка у лісі не живе. Вона живе на пташиному дворі поряд з людиною. Це курник. Тут живуть кури, гуси, качки, індики. Люди годують птахів, заготовляють корм. Птахів, що живуть поряд з людиною, і людина за ними доглядає, називають свійськими. Назвемо дитинчат свійських птахів. У курки курча, у гуски гусеня, у качки каченя, у індички індиченя. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий, кря-кря-кря, пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Це качка. Роздивимось качку. Голова, коротка шия, тулуб, хвіст, крила. У качки є плескатий дзьоб. Тіло пташки вкрите пір'ям. На лапках є перетинки, вони схожі на ласти. Качка добре плаває. Не всі свійські птахи можуть плавати. Лише ті, у яких на лапках є перетинки. Ну, наприклад, це ще гуска. А от курка, індичка, ці пташки плавати не вміють. Діти, ми з вами сьогодні намалюємо двох маленьких пухнастих каченят. Почнемо малювати маленьких каченяток, дітки. Намалюємо овал. Розфарбуємо, намалюємо овал поменше, це буде голова. Хвостик. Тепер намалюємо друге каченятко. Теж малюємо овальний тулуб і голову. Хвостик. Діти, тепер намалюємо дзьобик.
Одному й другому каченяті крильце. І одному, і другому каченяті. А тепер намалюємо очі. Діти, а зараз ось тут з краєчку намалюємо дерево. В наші каченята, вони вміють плавати. Ви знаєте, що це пташка, яка плаває. Тому ми намалюємо їх у річці. А тут буде рости дерево. А зараз, діти, намалюємо хвилясту річку. Ось так наші каченята пливуть. Розмалюємо річку. Діти, у нас буде літо на малюнку, тому прикладаємо пензликом, і в нас вийдуть листочки. Зелені листочки намалювали, літом світить яскраве сонечко. Пливуть блакитні хмаринки. Отже, де живуть свійські птахи? Чому вони називаються свійськими? Як називається дитинча курки? Як називається дитинча гуски? А качки? Індички? Чи всі свійські птахи можуть плавати? Діти, а пухнастих каченят ви всі намалювали? До побачення!